Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Дошколярики! А ви майбутні школярі. То я вас запрошую сьогодні до школи на урок математики. Але перш ніж йти до школи, то треба зібрати ранець. Допоможіть, будь ласка, хлопчику, які речі в школу не беруться.
Ранець – це не просто рюкзак чи сумка. Його призначення – допомогти учням нести потрібні речі до школи. Сірники, щоденник, пензлик, олівці, зошит, жуйка, подушка, фарби, гумка, чинка, м'яч, листя.
Кольоровий папір. Насіння соняшника. Ручка. Машинка.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Подивіться, яке гарне містечко, і в ньому живуть цифри. Будемо з вами шукати сусідів чисел. Погляньте на будиночок, в ньому живуть три числа. Відгадайте, яке число не визирнуло у віконечко. Правильно, число два. Розглянемо наступний будиночок. Яке число сховалося? Правильно, один. А ось і наступний будиночок. Яке число не вийшло гуляти? Ну, звісно, число три. Відгадайте сусіда цих чисел. Все вірно, число чотири. Якого числа не вистачає у цьому будиночку? Все вірно, числа шість. Який сусід сховався? Які ви уважні! Звісно, число п'ять. Роздивіться уважно предмети та назвіть ті, які схожі на задану геометричну фігуру. Коло, сонечко, м'яч-годинник, квадрат, Печиво, подушка, вікно. Трикутник. Дорожній знак, піраміда, ковпак. Овал. Яйце, дзеркало, диня, повітряна кулька. Як до школи йдуть малята, вміють гарно рахувати. Малята, порахуйте та скажіть, скільки в кожній банці овочів або фруктів. П'ять полуниць і чотири яблука. Яке число більше? Так, п'ять більше чотирьох. Скільки ягід у цих банках? Так, їх по три. Тобто їх порівну. Порахуйте, скільки овочів. П'ять помідорів і шість огірків. Яке число менше? П'ять менше за шість. Порахуйте овочі в цих банках. Чотири кукурудзи і три брокколі. Яке число більше? Чотири більше за три. Скільки перчин? Чотири червоних і чотири зелених. Це означає, що їх порівну. Між уроками в школі є перерва, де діти відпочивають і грають. А я запрошую вас. Дружньо підіймаємось і до руханки приєднаємось.
Робот Сава направо робить крок. Крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава направо робить крок. Крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава Стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот повтори.
То які ви молодці, ви допомогли сьогодні зібрати хлопчику ранець, знаходили схожі на певні геометричні фігури предмети, рахували, порівнювали цифри між собою, скільки всього сьогодні було зроблено, а ще знаходили сусідів чисел, то ви молодці. Дякую вам за роботу. До слідучої зустрічі, до побачення, майбутні школяри. До зустрічі, я буду рада зустрічі з вами.